В Дубні, в педколеджі є така дитина, така от красунька, худесенька, але вона із Плоскої. І це приємно, що така дитина талановита, як я вже казав, взялася за рідне слово, яке від Бога.
Тебе від сім'ї відірвала війна. Ось так увірвалась зненацька в життя. І ти не послухав матусі благання і вирішив йти захищать майбуття. Лише 18. Ти зовсім дитина. Освіта й професія ще тебе ждуть. Та з фронту приходить невтішна новина. В боях патріоти життя віддають. Жорстока, підступна, завжди невблаганна, свої корективи принесла в життя. І звістка родині, сумна і неждана, озвучилась зразу ж тобою вона. Усе поміняла одна лиш хвилина. Ти вранці сказав, сидячи поміж тим: у тебе сім'я ще в військах, побратими, за щастя й свободу, що жертвують всім. Зібравши рюкзак, попросив: не хвилюйтесь, повернусь не скоро, все буде як слід. Узувся у берці, прикрив тихо двері і рушив негайно у напрямку схід. Гудуть БТРи, стріляють гармати, над Рівнем лунають розриви ракет. Та по роздоріжжях військових маршрутів ти впевнено й сміло крокуєш вперед. У кожного своє існує щастя. Воно заховане у нас в серцях. У декого жадоба грошей ще й багатства, а дехто радий знов пройти додому шлях. Для мене щастя — це коли є мама і тато вдома, а не на війні. Коли радієш ти й смієшся, забувши тугу і страхи нічні. Коли гримить, а не літак ворожий на неньку Україну напада. Коли, прокинувшись уранці, бачиш, весняне сонце тебе радо зустріча. Ти не ховаєшся в підвалі, не думаєш, що зараз знову прилетить. Ти розумієш справжні цінності й моралі і обіймаєш поруч всіх близьких. Ти йдеш по вулиці, смієшся під чистим небом на своїй землі. Ти знаєш, що знайомий із війни вернеться, і твоя радість розливається по всій землі. Ти молишся, щоб всі її хлопці та дівчата додому повернулися живими, щоб знов від щастя та бажань в них за спиною розгорнулись крила. Ти розумієш, що цього достатньо буде, щоб посміхались разом я і ти, щоб наша ненька Україна незламною була в усі віки.